Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки і сяють посмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Діти, нам на електронну пошту надійшов лист від котика Мурчика. Послухайте, що він нам написав. Привіт, друзі! Мені потрібна ваша допомога. Розумієте, я замовив через інтернет домашніх помічників. А що з ними робити, я не знаю. Допоможіть мені, будь ласка. Діти, давайте допоможемо котику Мурчику. Подивіться, як багато красивих коробок. Зараз ми будемо відкривати по одній і називати домашніх помічників та пояснимо котику Мурчику, для чого вони потрібні. Увага на екран! Це пилосос. Пилосос збирає пил. Це телевізор. По телевізору ми дивимося новини, мультфільми. Це праска. Праска прасує одяг. Це фен. Феном сушать волосся. Це електричний чайник. Він нагріває воду. Тепер котик Мурчик знатиме, що роблять цими предметами. Усі ці предмети допомагають нам удома. Як їх можна назвати? Так, домашні помічники. Молодці, мої розумники. А ще їх можна назвати побутові прилади. Повторіть за мною. Побутові прилади. Малята, давайте ще раз повторимо для котика, як називаються побутові прилади, які він замовив, та що вони роблять. Як називають цей побутовий прилад? Так, це пилосос. Що робить пилосос? Правильно, пилосос збирає пил. Наступна картинка. Як називають цей побутовий прилад? Це телевізор. Що робить телевізор? Так, показує нам різні передачі, мультфільми. Дуже добре. Наступна картинка. Як називають цей побутовий прилад? Вірно, це праска. Що робить праска? Праска прасує одяг. Молодці. Як називають цей побутовий прилад? Так, це фен. Що робить фен?
Вірно, фен сушить волосся. І остання картинка. Як називають цей побутовий прилад? Правильно, це електричний чайник. Що робить електричний чайник? Вірно, він нагріває воду. Молодці, діти! Тепер котик Мурчик знає, як називаються та що роблять побутовими приладами, які він замовив. Дякую вам за допомогу та до нових зустрічей, малята!